Доброго дня, шановні батьки та діти. І так, робимо відеоогляд на unit десять, на unit шість. А, тема My Town, моє містечко, за е, робочий зошит Косован Вітушинська до підручника Smart Junior другий клас. І так, як завжди, усі відео будуть, усі уроки будуть в одному відео, тому, будь ласка, користуйтеся часомітками, коли вони з'являться в описі під цим відео. І так, розпочнемо у нас Lesson six A, Exercise one, page fifty. Look and write. Поглянь і напиши. Нам треба описати, що ми бачимо на малюнку, використовуючи наші звороти there is та there are. Ну, there is. Перше — це у нас парк. There's a park. Друге, що ми бачимо на номер два, це у нас школа. Так і пишемо. There's a school. Школа. Третє. There's a toy shop. Магазин іграшок. Е, і четверте, це у нас There's a pet shop. Pet shop. Зоомагазин. І так, зворот there's в реченні використовується для того, щоб розказати, де що знаходиться. Він не перекладається сам по собі. Отже, there is a park, there is a school, there is a toy shop, there is a pet shop. Good. Написали, почитаймо. One. There's a park. Two. There's a school. Three. There is a toy shop. Магазин іграшок. Four. There is a pet shop. Зоомагазин. Good. На цьому огляд уроку шість A завершено. Переходьмо до наступного уроку, і це у нас Lesson six B, page fifty-one. Перше завдання – fill in the blanks and match. Заповни пропуски та з'єднай. Перше, this is a cinema. Це у нас кінотеатр. Cinema. This is a hospital. Шпиталь, лікарня. This is a supermarket. Ринок. Суперма... Супермаркет, окей. Так. Останнє police station. Поліцейський відділок. Зараз давайте поєднаємо. І так, перше cinema.
Two, друге, police station, поліцейський відділок. Three, третє, supermarket, супермаркет. Four, четверте, hospital, лікарня. Good. Вправа друга. Look and write, поглянь і напиши. І так, тепер ми з вами маємо згадати правило, яке було у нас у підручнику на уроці. Ми говоримо зараз про множину. Коли багато предметів, тоді ми вживаємо зворот there are. There are three schools. Три школи. Далі у нас п'ять поліцейських відділків. Отже, ми пишемо there are five police stations. Пам'ятаємо, що множина іменників в англійській мові, так, іменники в англійській мові утворюють множину з допомогою закінчення S. Ну, це загально прийняте, загально, загально вживане правило. Ось, але бувають різні винятки з цих правил. There are five police stations. Two. There are two cinemas. Два кінотеатри. There are two cinemas. There are seven supermarkets. Сім супермаркетів. There are seven supermarkets. There are four hospitals. Чотири шпиталі. There are four hospitals. There are three schools. Три школи. There are five police stations. П'ять поліцейських відділків. There are two cinemas. Два кінотеатри.
There are seven supermarkets. Сім супермаркетів. There are four hospitals. Чотири лікарні. Окей. На цьому огляд уроку шість B завершено. Lesson six C. Окей. <clears throat> Make up dialogues and write. Утвори діалоги та напиши. Працюємо з вами з одною, з однією вправою на сторінці п'ятдесят другій, але тут треба буде пописати. І так, перше. Supermarket three. Питання. Is there a supermarket in your town? Чи є супермаркет у вашому місті? Yes, there are three supermarkets in my town. Так, у мене аж три супермаркета в місті. Отже, спочатку починаємо з однини. Is there... Ой, написала there не так. Is there a restaurant in your town? Чи є ресторанчик у вашому містечку? Yes. There are six restaurants in my town. Так, в моєму містечку аж шість ресторанчиків. Так, окей. Далі. Зупиніть це відео поки що і запишіть. А ми йдемо далі. Так, говоримо про зоопарк. Is there a zoo in your town? Чи є зоопарк у вашому містечку? Yes, there are two zoos in my town. Так, в моєму містечку два зоопарки. Нічого собі. Ну, очевидно, що це містечко величеньке. І далі у нас іде питання про playgrounds. Да? Is there a playground in your town? А чи є е, гральний майданчик у вашому містечку? Yes, there are eleven playgrounds in my town. Так, в моєму містечку аж одинадцять е, майданчиків. Поставте відео на паузу поки що і запишіть третій і четвертий діалоги.
А ми зараз почитаємо ще раз. Після того, як ви написали, почитаємо ще раз другий діалог. Is there a restaurant in your town? Yes, there are six restaurants in my town. Is there a zoo in your town? Yes, there are two zoos in my town. Is there a playground in your town? Yes, there are eleven playgrounds in my town. На цьому огляд уроку шість C, сторінка п'ятдесят два, завершено. І так, урок Let's Play. Find, circle ten words and tick. Знайди, обведи десять слів і познач. Окей, ну давайте з вами шукати. І так, супермаркет. Бачимо супермаркет. Бачимо cinema, кінотеатр. Так, restaurant, ресторан. School, школа. Hospital, шпиталь, лікарня. Playground, е, майданчик. Pet shop, зоомагазинчик. Е, так, police station, поліцейський відділок. Так, поліцейський відділок, police station, бачу. І так, скільки у нас всього? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, і ще треба два. Toy shop, магазин іграшок. І останнє місце — це zoo, зоопарк. Отже, ми знайшли усі. Угу. Отже, тепер tick поставимо і повторімо. Pet shop, toy shop, police station, restaurant, cinema, zoo, school, hospital, supermarket, playground.
На цьому огляд п'ятдесят третьої сторінки завершено. Ось, можете поставити відео на паузу ще раз, аби дослідити і обрати всі ці слова. World six. Отже, Our World. Page fifty-four. Нам треба з вами е, утворити слова та заповнити пропуски. І потім пронумерувати. My town – моє містечко. My town is not big. Моє містечко невелике. There are cinemas, theaters and museums in my town. Є кінотеатри, театри і музеї в моєму містечку. There are also parks, gardens. Є також парки, сади, and a big zoo і великий зоопарк. There is, uh, there is an old church in my town. У моєму містечку стара церква. It has got a very beautiful door. Вона має а, вел- прекрасні двері. Good. Окей. Отже, ми згадали, що перше це town, two theaters, two theaters. Потім ми згадали, що three museums. Далі четверте four parks, five gardens, uh, six zoo, зоопарк, seven church. Ну і двері door eight. Good. Поставте відео на паузу ось тут спочатку, там де текст, а потім там, де нумерація вже йде. Таким чином ми з вами розглянули ще одну сторіночку, п'ятдесят четверту, е, урок е, Our World six. І так, Smart Time six, My Town, Color and Write. Розфарбуй і напиши. І так, треба згадати напрямки руху. І так, ось вони у нас були у підручнику. Отже, turn right, поверни праворуч. Так, далі. Don't turn left, не повертай ліворуч. Далі. Зараз я зупиню і ще раз ви подивитеся. Go straight, їдь прямо.
Ну і stop, так і напишіть stop, зупинись. Stop. Як розфарбовувати, у вас є приклад у підручнику. На цьому огляд п'ятдесят п'ятої сторінки завершено. Ви ще раз зупиніться, аби записати. Turn right, don't turn left. Поверни праворуч, не повертай ліворуч. Go straight, іти прямо, stop, зупинитися. Ідемо далі. У нас далі revision іде, повторення на сторінках п'ятдесят шість п'ятдесят сім. І так, uh, circle the odd one out. Вправа перша, сторінка п'ятдесят шість. Обведи зайве в рядочку. Garden, park, playground, hospital. Я думаю, hospital зайве, так, тому що garden, park і playground – це те, що знаходиться на вулиці. Сад, парк і майданчик. Далі door, zoo, window, wall. Zoo зайве, тому що door – двері, window – вікно і wall – стіна – це частина будинку або якогось приміщення. Left, right, town, street. Ну, town – зайве слово, місто. А left – ліворуч, right – праворуч і straight – прямо, напрямки руху. І останнє supermarket, school, pet shop, toy shop. Супермаркет, школа, зоомагазинчик, магазин іграшок. Ну, мабуть, school зайве слово. Тут навіть не знаю. Мабуть, school, тому що це освітній заклад, а всі інші це магазини. Крамниці, так? Поставте відео на паузу, якщо ви ще не встигли обвести. А ми йдемо далі. І в другому завданні на сторінці п'ятдесят шість нам треба заповнити пропуски is для однини і are для множини. Наприклад, Київ is, the, is in Ukraine. Київ в Україні. Далі, there are theaters and museums in Kyiv. У Києві є театри і музеї. There is an old church in Kyiv. У Києві є стара церква. Another building in Kyiv is uh, the Golden Gate. Інша будівля в Києві – це Золоті ворота. My town is big and beautiful. Моє містечко велике і прекрасне. There are supermarkets and restaurants in my town. У моєму містечку є супермаркети і ресторанчики. There is a big park in my town. У моєму парку, в моєму містечку великий парк. There are two playgrounds in the park. В парку е, два майданчика. Поставте відео на паузу і пропишіть наші is та are. А ми ще раз почитаємо речення. Київ is in Ukraine.
Two. There are theaters and museums in Kyiv. Three. There is an old church in Kyiv. В Києві стара церква. Church. Church. Four. Another building in Kyiv is the Golden Gate. Інша будівля в Києві – це Золоті ворота. Five. My town is big and beautiful. Моє містечко велике і прекрасне. There are supermarkets and restaurants in my town. В моєму містечку є supermarkets, супермаркети та ресторанчики. Наступне. There is a big park in my town. У моєму містечку є великий парк. There are two playgrounds in the park. В парку два майданчика. На цьому п'ятдесят шоста сторінка завершена, огляд на неї. Тепер переходимо на п'ятдесят сьому. Це вправа третя. І так, look and write. Поглянь і напиши. Look. There is a museum in the town. Поглянь, в містечку є музей. There are two cinemas in the town. Так, у містечку є два in the town кінотеатра. Далі йдемо. There is a zoo in the town. There is a zoo in the town. У містечку є зоопарк. Далі. А, наступне. There are three hospitals, hospitals uh, in the town. У містечку є три лікарні. Наступне. There is a school in the town. У містечку. Ой, стоп. Там же there are three hospitals, а школи теж вісім. А ну, отже, there are eight schools in the town. Отже, у містечку вісім шкіл. І останнє. There are twelve playgrounds in the town. У містечку дванадцять майданчиків.
Все, поставте відео на паузу і запишіть. Отже, як ви розумієте, для того, щоб описувати малюнки, нам треба вживати звороти there is, there are. На цьому огляд Revision на сторінці п'ятдесят шість п'ятдесят сім завершено. Переходьмо до уроку Now I Can, сторінка п'ятдесят восьма, і ще у нас залишається Phonics, сторінка п'ятдесят дев'ята. І так, Now I Can. Make up words and write. Утвори слова та напиши. Це у нас сторінка п'ятдесят восьма. Ну що ж, перше слово це left, ліворуч. Це у нас right, праворуч. Straight, прямо. Stop, зупинись. Two. Make up sentences and write. Утвори речення і напиши. Київ знаходиться на річці Дніпро. Київ is on the Дніпро uh, river. Так, друге речення. The Golden Gate has got a big door. Золоті ворота мають велик-, великі двері. There is a police station in my town. There is a police station in my town. There are twelve schools in my town. There are twelve schools in my town. В моєму містечку дванадцять шкіл. І останнє. Так, is there a restaurant in your town? Is there a restaurant in your town? Чи є ресторанчик у вашому містечку?
Поставте відео на паузу, ще раз перечитайте ці речення уважно і запишіть їх. На цьому огляд п'ятдесят восьмої сторінки Now I Can завершено. Ну і останнє Phonics. Читаємо. Отже, буквосполучення S H ми читаємо як Ш. Shirt – сорочка. Буквосполучення C H – Ч. Chimp. Так, шимпанзе. Ш. Fish в кінці слова. Риба. Ч. Church. Церква. І так, um, look and write, поглянь і напиши. Давайте з вами складемо слова ч, імп разом chimp. Від слова chimpanzee. Ш, іп разом sheep. Овечка. Фі, ш. Fish. Риба. Peach. Персик. Отже, буквосполучення C H та S H вживаються, як ви бачите, на початку та в кінці слова. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз ці слова самостійно. Ну, а я хочу сказати, що на цьому це все. Сторінка п'ятдесят дев'ята також у нас виконана повністю. Це урок Phonics, як і повністю вся тема My Town. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Долучайтеся до наших суботніх благодійних вебінарів, які проходять зранку для вашої вікової категорії, ну або вдень. Вся детальна інформація є у, в описі під цим відео. Є посилання на телеграм-канал, тому долучайтеся, там більше інформації в закріпленому коментарі. А чому вебінари благодійні? Тому що ми е, допомагаємо військовим протягом навчального року та і протягом літніх канікул також. Тому, будь ласка, долучайтеся до наших занять і протягом а, літніх канікул. Спільнота наша в Телеграм, в Телеграмі так існує вже протягом навчального року цього дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого. Ось, і ми вже багато чим допомогли хлопцям, тому, будь ласка, долучайтеся і зробіть свій внесок так, в перемогу також. Ось, вони постійно звітують нам, ну, ми працюємо, ми навчаємося. Goodbye, good luck, на цьому це все. Чекаю вас на наступному відео, відео до юніта сьомого. Goodbye, good luck, до зустрічі!